Мартин Лютер не один раз зазначав, що він не мав на увазі ніколи починати ніякої реформації. Він був богослов, він був професор Віттенберзького університету. Ну і, звичайно, що він жив в Німеччині, це західний світ, а там була свобода думки. Тобто церква була відома тим, що можна було речі обговорювати, дискутувати і все інше. Та й, власне кажучи, під час того, що ми називаємо реформацією, було чимало диспутів Лютера із іншими людьми, як із Римської церкви, так же пізніше із різних протестантських рухів. Ці диспути були. Це типова європейська атмосфера XVI століття. Є якесь питання, ми його окреслюємо і ми його обговорюємо, щоб дійти до якоїсь істини, до якоїсь спільної думки. Через це Лютер ні. Лютер не мав на увазі почати реформацію церкви. Він не мав якихось грандіозних планів. Те, що потім сталося, він сам казав, що його стривожило, знаєте, він не думав, що до цього насправді дійде. Він хотів богословської дискусії, яка би визначила проблему і спонукала би до її вирішення. І вона <laughs> так відбулася.